Всім привіт, друзі! З вами Crazy Factor. У нас буде реакція на тізер трейлер п'ятої частини Poppy Playtime. І, можливо, я буду цю гру грати на стрімі. Погнали! Стопе, це що, горчиця і кетчуп? Або це бензин і солярка. Бо я не знаю реально, що це може бути. Дальше. Це що, перчатка Хагі-Вагі? І там теж лежить перчатка Хагі-Вагі. Тут, мабуть, експерименти робили. О, новий монстр. І прототип ходить. Це якісь бульбашки, мабуть, це Дові. Ну, не Дові, коротше, я не знаю, як він називається, але це або він, або прототип цим блю- блюється. Коротше, я не розумію, що це. Коротше, погнали. А подписчики, а ви знали, що ми ніколи не бачили картонну Поппі? Реально? А чого вона горить вообще? П'ята частина Poppy Playtime. О, я щось, щось побачив. Там, типа, було щось написано. Ба- Бачите, подписчики? Ще. Я хочу побачити, я хочу показати вам, подписчики. Бачите, отут. Ай. Та як? Короче, скорость менше включу. Бо так не получається. Два. Ем... Що вибрати? Короче, давайте. Знов п'ять. Ну капець. Як? А це я швидкість ставлю чи. Короче, побачимо зараз. Ну, короче, ви поняли, подписчики, там ще голова Поппі. Ой, я случайно вийшов. Вибачте. Давайте ще останній раз попробуємо і все. Короче, бачите, там щось написано. Короче, знов вийшов. Ну, с- короче, давайте будемо вже дивитися. Я скорость обычно включаю. Короче, ви поняли, подписчики. Все. І виходить ігра на Steam і Epic Games. І в мене Epic Games скачаний. Короче, я чекаю Poppy Playtime п'яту частину. Всім пока-пока.